Покажу вам цікавий момент, як при додаванні U R L на статтю Scopus, яка ще не введена і не підтягнута тут, то підтягнуло все, і не потрібно було нічого правити, нічого додати, коригувати. Ось показую. Добавити, добавити D O I, вводимо тут U R L адресу і, бачите, зразу вибрало навіть тип роботи. Стаття в научному журналі, вплив рослинних дієт на серцево-судинний ризик, в якому журналі, правда, з англійської воно переклало навіть на українську, дата публікації повністю, ссилочка. Дивіться, навіть описання ссылки. Тут, тут. Тут є автори всі, не треба себе додати навіть. Ну, правда, мову ще українську можна вибрати. А так, вся інформація є. А давайте я потім... Окей, зараз я виберу мову. Ну і країну теж. І все получиться. Ось. Має бути публічний доступ і добавить. Ось. І тепер на цю роботу, ось вона, натискаємо, перевіряємо, чи вона загрузилась по правильному шляху. Да, D O I вірний, бачите, є. І це журнал в Scopus включений.